Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву, але набридливу комаху. Комарі – настирливі комахи, і навряд ви знайдете людину, яка скаже, що вона їх любить. Лише варто літнім вечором вийти на прогулянку, і вам доведеться відбиватися від безперервних атак цих дрібних, але напрочуд приставучих створінь. А в спекотних країнах комарі так і зовсім є неабиякою загрозою, оскільки вони є переносниками безлічі неприємних хвороб. Комарі належать до родини комах, ряду двокрилі, що включає понад три тисячі п'ятсот видів. Вони існують вже понад сто мільйонів років, і їхнє походження пов'язане з юрським періодом, що робить їх одним із найдавніших комах на Землі. Відомий, мабуть, всім факт, що тільки самки комарів кусаються. Це пов'язане з тим, що вони використовують кров як джерело білка для яєць. Самці ж харчуються нектаром та іншими солодкими рідинами. У комарів немає зубів, натомість у самок комарів є унікальний орган для укусу – вертлюг, який використовується для проникнення у шкіру жертви. Комарине жало виглядає просто, але під великим збільшенням перетворюється на складну конструкцію. Воно складається з шести частин, двох трубок слинної та харчової, оточених двома гострими нижніми щелепами та двома скальпелями з пилкоподібними зубами. Всі шість частин поміщені в захисну оболонку по всій довжині. При укусі жало занурюється в шкіру на кілька міліметрів, доки не досягне дрібної кровоносної судини. На відміну від бджіл, укус комара не вбиває комах. Вони можуть кусати багато разів протягом свого життя, щоб отримати необхідний білок для яєць. До складу слини комара входять речовини, що знеболюють місця укусу і розріджують кров жертви. Саме вони є причиною сильного свербежу після укусу. Комарі можуть визначати свою жертву на відстані до п'ятдесяти метрів. Вони приваблюються вуглекислим газом, який ми видихаємо, і навіть лактатом і аміаком, які є у поті людини. Вагітні жінки приваблюють комарів більше, ніж інші люди. Це пояснюється збільшенням температури тіла та рівня вуглекислого газу, який вони видихають. Комарі здатні переносити різні види хвороб, включаючи малярію, денге, жовту лихоманку та лихоманку Західного Нілу. Малярія, наприклад, викликає близько півмільйона смертей щороку у всьому світі. Комарі є найбільш смертоносними комахами на землі через їхню здатність переносити хвороби.
Очі займають більшу частину комариної голови. Вони бачать в інфрачервоному світлі, що дає можливість вільно знаходити теплокровну жертву у повній темряві. Комарі можуть чути на відстані до десяти метрів. Вони мають спеціальні органи, звані антенами, які допомагають їм виявляти звуки і вловлювати коливання повітря. Самці комарів мають більш пухнасті антени, які використовуються для визначення звукових хвиль, що випускаються крилами самок. Життєвий цикл комара включає чотири стадії – яйце, личинка, лялечка та доросла комаха. Весь процес від яйця до дорослого комара може зайняти від одного до кількох тижнів, залежно від виду та до умов довкілля. Личинки комарів мешкають у стоячій воді, де вони живляться органічним матеріалом та мікроорганізмами. Це робить керування їх популяцією складним завданням, оскільки вони можуть розвиватися будь-де у воді, включаючи канави, старі покришки і навіть невеликі калюжі. Яйця комарів дуже стійкі і можуть пережити тривалі періоди сухості, а потім вилупитися, коли умови стають сприятливими. Самці комарів зазвичай живуть близько десяти днів, тоді як самки можуть жити до двох місяців, якщо умови сприятливі. Комарі можуть швидко відтворюватися, одна самка може відкласти до трьохсот яєць за один раз. Під час шлюбних ігор комарі-самці після заходу сонця збираються в рій на очах у самок. Перевага зазвичай віддається комарам середнього розміру, тому що вони можуть довше залишатися в повітрі. Самці комарів зазвичай спаровуються у повітрі, організовуючи так звані весільні танці. Комарі зазвичай активні в сутінках, на світанку та заході сонця. Це пов'язано з тим, що їм більше подобається прохолодна та волога погода. Комарі своєрідні перевертні. У повний місяць їх активність зростає на п'ятсот відсотків. Комарі можуть літати між дощовими краплями зі швидкістю до двох з половиною кілометрів за годину протягом п'яти хвилин. Частота помахів їхніх крил становить двісті п'ятдесят за секунду. Саме вона створює звук, який ми чуємо, і який допомагає нам виявити комаху до того, як вона вкусить. Комарі можуть виконувати різні фігури вищого пілотажу, такі як перевороти, піднирювання, екстрені посадки та інші. На відміну від інших комах, вони мають лише одну пару крил, не дві. Друга перетворилася на органи, що визначають прискорення та висоту. Комари погано літають у вітряну погоду. Швидкість їхнього польоту становить близько одного-двох кілометрів за годину, тому навіть слабкий вітер може збити їх із курсу. Деякі види комарів можуть пролетіти до семи кілометрів за ніч. Це допомагає їм знайти партнера для парування або місце для відкладання яєць.
У деяких регіонах комарі можуть спати взимку. Вони впадають у стан, відомий як діапауза, коли температура падає нижче за певний рівень. Це допомагає їм пережити холодні місяці. З метою боротьби з комарами дослідники розробляють нові методи, включаючи генетичну модифікацію комарів, щоб зробити їх нездатними до перенесення хвороб. Дослідження показали, що комарі можуть навчатися та запам'ятовувати запахи. Вони можуть уникати місць, де були вбиті або відтіснені. Комари роблять унесок у екосистему, служачи їжею багатьох видів птахів, риб та інших комах. Біологи відстежують популяцію комарів за допомогою спеціальних пасток, які імітують дихання та тепло людини. Деякі комарі можуть вижити навіть у екстремально холодних умовах, таких як Арктика, де вони мешкають у теплих місцях. Дослідження показали, що комарам більше до вподоби темний одяг, ніж світлий. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.